Привіт, дорогі друзі! Ласкаво просимо на наш канал, де ми разом розглядаємо найцікавіші теми про наше здоров'я, самопочуття і гармонію з собою. Сьогоднішнє відео присвячене темі, яку, здається, всі знають, але мало хто дійсно розуміє її до кінця. Мова йде про гормон, який так часто називають гормоном щастя – серотонін. Але чи справді він завжди є нашим другом? Чи може він іноді стати нашим ворогом? Сьогодні ми розберемо, як серотонін впливає на наш організм і як його рівень може як допомагати, так і шкодити нам. Часто ми чуємо про серотонін лише в контексті щастя та доброго настрою. Пий каву, це підніме твій серотонін, або іди на сонце, це підвищить твій рівень серотоніну. Здається, що цей гормон є магічною паличкою, яка здатна миттєво зробити нас щасливішими, але чи насправді все так просто? Насправді серотонін – це значно складніший механізм, ніж ми могли подумати. Він впливає не лише на наш настрій, а й на сон, апетит, соціальну взаємодію та навіть на нашу здатність до концентрації. І тут питання: якщо серотонін – це ключ до щастя, то чому так багато людей страждають від депресії, навіть коли їхнє життя здаються ідеальними? Можливо, справа в тому, що рівень серотоніну не завжди є таким, яким ми його уявляємо. Давайте поговоримо про те, як серотонін працює в нашому тілі. Це нейромедіатор, який відіграє ключову роль у передаванні сигналів між нервовими клітинами. Від його рівня залежить наш емоційний стан, і саме тому його називають гормоном щастя. Коли рівень серотоніну низький, ми відчуваємо втому, тривогу, дратівливість і навіть депресію. Але з іншого боку, надлишок цього гормону також може спричинити серйозні проблеми, такі як серотоніновий синдром. Тож у цьому відео ми з'ясуємо, як знайти баланс і підтримувати оптимальний рівень серотоніну в організмі. Ми розглянемо природні способи підвищення його рівня, такі як правильне харчування, фізична активність та сон, а також дізнаємось, коли варто звернутися до фахівців за допомогою. Ми спробуємо зрозуміти, як цей гормон впливає на наші рішення, поведінку та навіть взаємини з іншими людьми. Також ми торкнемося питання надлишку серотоніну, адже його занадто високий рівень може бути небезпечним. Чи знаєте ви, що серотоніновий синдром може спричинити тривожність, прискорене серцебиття, судоми та інші серйозні симптоми? Це надзвичайно важлива інформація для тих, хто приймає антидепресанти або інші препарати, які можуть впливати на рівень цього гормону. Але не поспішайте панікувати.
Наш організм має чудову здатність саморегуляції, і часто всі проблеми з серотоніном можна вирішити шляхом зміни звичок та способу життя. Давайте разом знайдемо відповідь на запитання: серотонін – це друг чи ворог? І як зробити так, щоб цей важливий гормон працював на наше благо? Отже, якщо ти коли-небудь відчував емоційні злети та падіння, або просто хочеш зрозуміти, як краще контролювати свій настрій та емоції, це відео точно для тебе. Підписуйся на наш канал, став лайк і поїхали. Сьогодні ми дізнаємось всю правду про серотонін і його вплив на наше життя. Почнемо з того, що серотонін відіграє роль не лише в нашому настрої, він також контролює багато інших функцій тіла, таких як сон, апетит, температура тіла, пам'ять і навіть соціальна поведінка. Але найбільше його знають як нейромедіатора, який допомагає нам відчувати задоволення і емоційний підйом. Якщо ти відчував себе щасливим під час прогулянки на сонці або насолоджувався смачною їжею, це робота серотоніну. Тим не менш, дефіцит серотоніну може призвести до серйозних проблем. Знижений рівень цього гормону часто пов'язують з депресією, тривожністю, безсонням і навіть проблемами з концентрацією. Це може зробити людину вразливою до негативних емоцій, втрати сенсу в житті та хронічної втоми. Чи знайомий тобі цей стан? Багато людей описують його як відчуття порожнечі, коли все навколо здається сірим і безрадісним. Це явище часто називають зниженим рівнем серотоніну. Але не хвилюйся, існують природні способи підвищення рівня серотоніну, і ми зараз поговоримо про них. По-перше, фізична активність. Рух допомагає підвищити рівень серотоніну в мозку. Займатися спортом, ходити на прогулянки, танцювати або навіть виконувати йогу – всі ці дії стимулюють вироблення гормону щастя. А ще важливим є харчування. Їжа, багата на триптофан, сприяє синтезу серотоніну. Це продукти, як от банани, горіхи, дати, індичка, темний шоколад та сир. А тепер перейдемо до другої сторони медалі. Надлишок серотоніну теж може бути небезпечним. Серотоніновий синдром, який виникає через занадто високий рівень цього гормону, може спричиняти тривожність, прискорене серцебиття, сплутаність свідомості і навіть серйозніші наслідки. Це може трапитися через прийом деяких ліків, тож варто бути обережним. З іншого боку, серотонін допомагає нам підтримувати соціальні зв'язки. Він сприяє відчуттю соціальної значимості і робить нас більш відкритими до взаємодії з іншими. Це той самий гормон, який дозволяє нам відчувати радість від спілкування з друзями або задоволення від того, що ми робимо щось корисне для інших. Отже, як знайти баланс? Серотонін – це ключ до гармонії, але важливо підтримувати його на правильному рівні. Серотонін, да, це дуже, дуже важливий нейромедіатор, але для того, щоб він дійсно допомагав, необхідно знайти правильний баланс у його рівні.
Підтримання цього балансу – це ключ до гармонійного життя. Однак тут виникає важливе питання. Як ми можемо ефективно контролювати рівень серотоніну та зробити так, щоб цей гормон працював на нашу користь? Для початку варто згадати про важливість сну. Коли ми не висипаємося, наш організм не виробляє достатньо серотоніну, що може призводити до поганого настрою, дратівливості і навіть депресії. Усі чули цей вислів «висипайся, щоб бути щасливішим». Але це не просто кліше. Наукові дослідження підтверджують, що регулярний та повноцінний сон допомагає підтримувати здоровий рівень серотоніну. Далі – фізична активність. Навіть якщо ти невеликий прихильник спорту, знайди щось, що приносить тобі задоволення. Плавання, йога, біг або просто щоденні прогулянки на свіжому повітрі. Кожен вид активності стимулює вироблення серотоніну, що допомагає позбутися стресу та покращити настрій. Не менш важливе і харчування. У твоєму раціоні повинні бути продукти, багаті на триптофан, це така амінокислота, яка є основним будівельним матеріалом для серотоніну, наприклад, банани, яйця, індичка, риба та горіх. І це лише кілька прикладів. До того ж, не забувай про продукти, які містять багато антиоксидантів, адже вони допомагають боротися з окислювальним стресом і підтримують здоровий обмін речовин. Що стосується взаємин з іншими людьми, то серотонін також впливає на нашу соціальну поведінку. Коли його рівень високий, ми почуваємося впевненішими, більш соціально відкритими та доброзичливими. Але коли його не вистачає, ми можемо відчувати ізоляцію, самотність і навіть страх спілкування. Тому однією з важливих рекомендацій для підтримання оптимального рівня серотоніну є зміцнення соціальних зв'язків, зустрічі з друзями, спілкування з близькими, участь у колективних заходах. Та найголовніше – не боятися звертатися за допомогою, коли ти відчуваєш, що щось іде не так. Якщо настрій постійно поганий, ти відчуваєш апатію або втрату інтересу до життя, не варто ігнорувати ці сигнали. Іноді потрібна допомога фахівця, лікаря або психолога, який допоможе знайти корінь проблеми і підкаже, як відновити баланс. Висновок простий. Серотонін – це друг, якщо ми правильно розуміємо його роль і вміємо контролювати його рівень. Пам'ятай, що наш організм – це складна система, і для того, щоб почуватися щасливим, важливо дотримуватися гармонії в усьому – у сні, фізичній активності, харчуванні та соціальному житті. Дякую, що ти був з нами сьогодні. Якщо тобі сподобалося відео і ти хочеш дізнатися ще більше цікавих фактів про роботу нашого тіла і розуму, підписуйся на канал, став лайк і залишай свої коментарі. Давайте разом будемо на шляху до гармонії та щастя.